Ваше враження від сьогоднішньої гри?
Ну, бойова гра, обидві команди такі молоді, бойові, в обох є свої цілі. Не дивно те, що одна, що інша так билася. Ви самі бачите, багато жовтих карток, багато травм, там в першому таймі травми, в другому таймі травми. Ну, така в'язка чоловіча боротьба, ну, гарний чоловічий футбол.
Як ви вважаєте, рахунок по грі чи ні?
Ну, як сказати, якби забили з гри, може, був би по грі. А так, два стандарти, там ми десь не дограли, вони були більш сконцентровані в даних епізодах. Ну, забили два. А так, ну, не вважаю, що прям по грі.
А як ви свою гру оціните в цьому матчі?
Не знаю, я себе сам відразу оцінити не можу. Є тренери, є відео. Після відео там будуть помилки, будуть ну, настанови від тренерів на майбутнє, де ще не так, де що так. Тому сам себе не оцінюю, не знаю. Ну, поки що, принаймні поки що не можу оцінити.
Дякую, гарних вам ігор.
І вам дякую.
Дякую, дякую. Ваше враження від сьогоднішньої гри?
Бойова гра, але десь щось не хватило. В першому таймі більш, мабуть, якийсь мандраж зловили та не могли грати в свою гру. В другому таймі в перших 15 хвилинах могли забити, але не пощастило.
Як ви оціните другий тайм гри?
Ну, перші 30 хвилин, мабуть, ми мали забивати, але в кінцівки не дотримали та пропустили два м'ячі.
Рахунок по грі чи ні, на вашу думку?
Мабуть, так, якщо пропустили.
Дякую вам, успіхів в наступній грі.
Дякую вас.
Дякую. Ваша оцінка сьогоднішньої гри, ваші враження.
Перелякалися десь. Перший тайм дуже погано зіграли, але рахунок залишили такий самий. В другому таймі краще почали грати, але, на жаль, не допрацювали на стандартному положенні, пропустили. І після цього знову таки опустили руки, як по мені. Тому другий гол вже був такий наслідок першого. Тому не задоволений, перше за все, своїми бойцівськими качествами гравців. Тобто футболісти не повинні так відноситись, повинні більш детально налаштовуватись на гру, чим це було сьогодні.
Як ви гадаєте, 2-0 – це рахунок по грі чи ні?
Ні, ну гра така, ну, мабуть, можливо, не в два м'ячі, в один м'яч команда суперника заслуговує перемоги, тому що вона хотіла, я ж кажу, другий — це вже наслідок першого. Команда «Локомотив» заслужила там перемогу.
Дякую вам, успіхів в наступних іграх.
Дякую.
Дякую, дякую.